Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні в мене на заточуванні ось такий кухонний ніж фірми Tramontina. План заточування сьогодні наступний. Заточу я сьогодні ельборовими брусками 2-3 не більше. Доводити буду ось такою керамікою. Придбав у Китаї. Подивимося, що вийде. Є мікроскоп, проконтролюємо. Вперед. Зведення на цьому ножі доволі тоненьке. Кут виберемо десь в районі 20 градусів на сторону. Так він і триматиме заточку краще. А завдяки такій формі він буде дуже непогано різати. Отже, встановлюємо. Розпочнемо з бруска 80-63. Виставимо кут за допомогою цифрового кутоміра. Ну ось 19,90. Десь приблизно так. Заточую сьогодні з маслом. Буквально трохи. Відео прискорю. Ви за цей час послухайте якусь музику. Отже, поїхали.
Отже, очищаю камінь. Очищаємо ножа і каменем на суху працюємо на зерно. Без тиску, під вагою каменя. По 3-4 проходи на сторону.
Протремо клинок і перевіримо наріз. Ріже дуже добре. Тут в районі п'ятки треба буде наступному камені трішки більше уваги приділити. Так, чистимо ніж і дивимося в мікроскоп. Ось така якість ріжучої кромки. На камені 80 на 63. Ну, камінь доволі грубий. Так що на наступних каменях це все буде набагато приємніше виглядати. Отже, йдемо далі. Очищаємо камінь. Так, замінюємо. Переходимо на 28-20. Трохи масла. І вперед. Поїхали.
Відпрацювали цим каменем, очищаю. Протираємо клинок. І працюю сухим каменем на зерно. Без тиску, під вагою каменя.
Отже, закінчили каменем 2820. Протираємо ніж і перевіряємо, як ріже. Ріже надзвичайно легко. В обидві сторони. Мию і дивимося, що там в мікроскопі. Ось така якість поверхні після каменя 2820. Риска рівномірна. Присутня мікропилка. Ну нічого, на стадії доводки вона згладиться і все буде добре. Отже, переходимо далі. Очищаємо камінь. Так, з ельборами, я думаю, достатньо. Переходимо на рубінову кераміку. Цей камінь у мене іншої товщини. Потрібно буде перевірити кут. Є компенсатор товщини каменя, але в даному випадку тут всього-навсього одна зміна. Можна скористатися кутоміром, нічого страшного в цьому не буде. І я буквально на 1/10 підніму кут, щоб ми дісталися до самої ріжучої кромки. Ось. 20. Достатньо. Тут працюю тільки від себе. Легкими рухами з мінімальним тиском.
Протираю ніж і перевірю, як ріже. Ну, ріже надзвичайно легко. Перевіримо, як пробиває. Жодних проблем. Промиємо, подивимося, що там в мікроскопі ми отримаємо. Ось таку поверхню ми отримали після цієї китайської рубінової кераміки. Ну, як на мене, досить непогано. Риска рівномірна, ріжуча кромка рівненька, з мікропилкою, яка, власне, і даватиме нам різ. Ну, на цьому заточування і завершено. Знімаю ножа. Ось таке, власне, заточування вийшло. Буквально два каменя ельбора і доведення отакою рубіновою керамікою. Вона там дуже недорога. В Китаї там щось близько 120 гривень вона коштує. Ну, бланк це в мене взятий з якогось, знову ж таки, китайського каменя, який вже відпрацював. Ну, отакий вийшов фінішний брусок. Ніж ріже досить непогано, в міру агресивно. Для кухні саме те. Ну, а на цьому в мене все. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.